Друзі, привіт! Зараз знаходжуся на городі. Ось тут за спиною там пшеничка. На днях вже будемо молотити, вже вона не майже, а дозріла. Там в одному місці тільки трошки сиренька, а так вона вже достигла. Зараз покажу її. Так, ось моя пшеничка посіяна. Тут я не пам'ятаю, по-моєму, соток десь сорок-сорок з лишнім. І от туди за садок там теж пшениця. Ну там та, що за садком, там вона трошки сировата є туди ближче. Тому що там тіньок і там вітер так був, що від краю метрів п'ять десь пшениця там лежить, лежача вона. Ось так. А так в даний момент вона вся суха. Думаю, завтра, післязавтра можна буде молотити. Комбайн уже в селі. Ось пшениця. Український наш. Український наш хліб. Так. Так, містами є все поїдено. А, а так доволі непогано. Сажки нема на ній, бо зазвичай я її перед тим як сіяти, я її обробляю ядом, щоб сажки не було. Тому що, чому? Тому що пшеницю я сію на цьому городі постійно. Наверно, вже <coughs> років, років п'ять десь. Один рік тільки ми тут садили, робили передишку городу. Ось так. Ага, і один рік він повністю стояв не засіяний. Ну, той заростав, да, бур'янами, ми косили його. О, о, а потім ти засіємо постійно пшеницю на цьому городі. Купуємо яди, определяємо там по цьому, скільки потрібно, в бетономішалку, пару відер пшениці засипав, бетономішалка крутить, яди туди потрошку підливаєш і воно перемішує пшеничку. Це для того, щоб не було сажки, бо якщо постійно сіяти пшеницю на одному самому місці, потім заводиться грибок. Грибок, тому що потрібно, щоб земля віддихала, да, і або мінялось якесь зерно. І в нас на цьому городі раз посіяли пшеницю і процентів сорок була сажка. Тому ми запитали в агрономів і сказали, що треба купувати яди і обрабатувати пшеничку ядами перед тим, як пирскати. Або бажано міняти зернову зерно або пшеницю, там оце, да, або ячмінь, овес, або нову пшеницю завозить. Но якщо грибок уже раз був, То значить, грибок вже буде в самій землі. Не, яке б ти зерно не посіяв, грибок вже буде на самому зерні, тому що грибок у землі. Так, і, і перед тим як сіяти, я постійно обрабатую зерно ядами і сію. Сію сам вручну, ніхто мені не допомагає. Ось так. Сам посіяв, сам мотоблоком боронами потягав, заволочив і все. Оце так. Ну, тепер цей год будемо бачити, скільки а, тут буде пшениці. Не знаю, по тонам не скажу. Будемо бачити. Будемо бачити. Ну, я знаю, що один рік ми тут взяли, по-моєму, ой, не буду брехати, не буду казати. Хай комбайн приїде і потім по бункеру будемо приділятися, тому що різні комбайни і в кожного комбайна різний об'єм бункера по зерну. Ось так. То як комбайн приїде, тоді вже знатимемо, скільки в нього бункер по тонажу, і тоді знатимемо, скільки тут бункерів він намолотить. Ось так. О, як змолотить, я потім покажу, скільки цей от я взяв пшениці. Оце таке.